Відправ дружину в армію, отримай відстрочку. Звучить як жарт, але це реальна підстава для відстрочки, про яку майже ніхто не говорить. Нещодавно гендерна радниця З С У публічно згадала, що жінки добровільно йдуть на службу, щоб чоловіки могли залишатися вдома з дітьми. І це працює. Відповідно до пункту п'ятнадцять частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію, зокрема, не підлягає призову чоловік, який має дитину до вісімнадцяти років і дружину, яка проходить військову службу. Тобто, якщо ваша дружина служить, а дитині немає вісімнадцяти, ви маєте право на відстрочку. Потрібні мінімальні документи: свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб, довідка про службу дружини. Цікаво, що у законі про військову службу є схожа підстава для звільнення. Там вказують, що дружина має право на звільнення з армії, якщо обоє служать і є дитина до вісімнадцяти років, але тільки дружина. Для чоловіків це право скасували, відповідні зміни ухвалили торік. Хочете реалізувати своє право на відстрочку, звертайтесь. Попереду ще багато тем. Підписуйтесь, щоб не пропустити.